Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Американські чиновники мають докази, що китайські компанії продавали Росії нелетальне обладнання для використання в Україні. В адміністрації Байдена висловили Пекіну занепокоєння. Один з офіційних осіб США зазначив, що наразі невідомо, чи знає про цю допомогу центральний уряд Китаю. Попри це, Штати вже попередили про наслідки надання матеріальної підтримки у війні. Нелетальне обладнання, яке Росія отримала від Китаю, містить бронежилети та шоломи. У США вважають, що уряд Китаю має вжити заходів, аби припинити допомагати агресору. Держсекретар Тоні Блінкен відвідає Китай найближчими тижнями і, ймовірно, обговорить ці нелетальні постачання до Росії. Якщо адміністрація Байдена дійсно визначить, що центральний уряд Китаю навмисно надає допомогу Росії, то адміністрація повинна буде вирішити, наскільки сильною буде відповідь, йдеться у повідомленні. Така пряма матеріальна допомога від уряду Китаю також означатиме очевидне поглиблення самопроголошеного партнерства Китаю з Москвою, яке досі виглядало ретельно прихованим. В межах своєї справи проти ПВК Вагнера Міністерство фінансів США оприлюднило супутниковий знімок, який показує, що Північна Корея постачає зброю Росії. На фото видно російські вагони, які в листопаді їхали з Росії до Північної Кореї і назад. Найімовірніше, це була перша поставка піхотних ракет і снарядів для використання вояками ПВК Вагнера в Україні. Постачання зброї є прямим порушенням резолюції Ради безпеки ООН, наголосив Кірбі. Нагадаємо, раніше ми повідомляли, що за весь вересень зафіксовано лише 3 рейси, то за листопад 34. Часом до Китаю одночасно прилітають декілька Ан-124 та Іл-76 російської компанії «Волга-Дніпр». Після того, як Defense Express помітив підвищену активність польотів літаків Ан-124 російської компанії «Волга-Дніпр» до Китаю, було вирішено детальніше прослідкувати за цими рейсами. Скориставшись публічними сервісами з відстеженням польотів, прибуттям та відправлення літаків з аеропортів, був отриманий значно більший масив інформації, який дає значно загрозливішу картину. Зокрема, до цих рейсів залучено значно більше літаків, ніж показали попередні дані. Мова йде про регулярні постійні рейси Чженчжоу РФ, які здійснюються не лише Ан-124, а й Іл-76 компанії «Волга-Дніпр». Загалом зафіксовані регулярні польоти наступних бортів. Тенденція кількості вильотів також показує динаміку щодо стрімкого збільшення. Станом на вересень було лише 3 рейси – 2 Ан-124 та 1 Іл-76. При цьому останні два 27 та 30 вересня. За жовтень вже 11 рейсів та з'явились ситуації, коли в один день до Чженчжоу прибувало одразу два Ан-124. А ось у листопаді 34 рейси станом на 27 число, при цьому паузи між рейсами стали коротшими, а прибути могли одночасно і 3 літаки. Рекорд – одночасно 4 борти 23 листопада, 1 Іл-76, РА-769-52 та 3 Ан-124, РА-82081, РА-82044, РА-82074. Також російські Ан-124 та Іл-76 зазвичай щось вивозять з Китаю. Про це говорить, що частина рейсів до Китаю прямі, наприклад, Москва, Внуково або Шереметьєво, Чженчжоу. Вони тривають близько 8 годин. А зворотний шлях через проміжну зупинку у Новосибірську або Барнаулі, зрідка Красноярську.
А далі вже на Москву, тобто всі зворотні рейси тривалістю до приблизно 5 годин. Що саме РФ вивозить з Китаю, поки залишається таємницею. Цілком можливо, що це, як пишуть у китайських соцмережах, просто форма, бронежилети, шоломи та інша подібна амуніція. Але активність рейсів розпочалась через місяць після оголошення часткової мобілізації та не припала на її пік. Можливо, мова йде саме про зимове спорядження, яке відшивається на китайських фабриках. Але ганяти руслани за бушлатами можливо витратно навіть для РФ. Тобто вантаж має відповідати критеріям значного дефіциту для РФ та мати велике значення. Або це вантаж легше транспортувати саме літаками, наприклад, для мінімізації охорони. Більше того, цього вантажу необхідно багато як з точки зору кількості рейсів, так і можливої ваги, бо мова йде про 34 польоти лише за поточний листопад, 22 Ан-124 та 12 Іл-76. Для розуміння, це об'єми вантажу вагою від 1500 тонн, з урахуванням реалістичних масогабаритних показників у 50% від максимальної вантажності, а не допустимої ваги моновантажів. В цьому випадку навіть ідеї, що це можуть бути критичні для російської оборонної промисловості мікросхеми, розбиваються у кількість рейсів. Бо уявити, що РФ різко знадобились 1500 тонн мікросхем, виглядає нереалістичним. Тому не варто виключати, що Китай виробляє на замовлення РФ вже готові вузли та агрегати, які у зборі мають більше об'ємної, ніж реальної ваги. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.